У світі, де природа дарує нам свою красу, де якість та натуральність є ключовими цінностями і де кожен момент може стати особливим, існує місце, де цінності не лише відзначаються, але й живуть у кожному дотику. Це Джерелія. Ми віримо, що кожен заслуговує на найкраще. Джерелія пропонує продукти натуральної якості та відкриває двері до нових можливостей. У Джерелія ми віримо у силу особистого прикладу та підтримку. Наша команда – це та спільнота, де кожен має можливість стати наставником та лідером. Джерелія – це не лише продукти, це платформа для особистого зростання та розвитку. Ми віримо у наш потенціал та готові допомогти вам досягти успіху. Етичність – це основа нашої діяльності. Ми прагнемо побудувати відносини на прозорості, відповідальності та довірі. У Джерелія кожен – це частина нашої великої родини. Ми цінуємо кожного клієнта та партнера і завжди готові підтримати вас на вашому шляху до успіху. Джерелія – це більше, ніж просто бізнес. Це спільнота, де кожен може знайти свій шлях до успіху. Приєднуйтесь до нас сьогодні і дозвольте нам підтримати вас у вашій найяскравішій подорожі життя. Джерелія – ваш ключ до якості життя та успіху. Приєднуйтесь до нашої спільноти сьогодні.